Сиваш або ж ГнилеМоре – це унікальний природний феномен, розташований на півдні України. Цей мілководний залив Азовського моря відокремлений від нього Арабатською стрілкою і утворює своєрідний лабіринт з островів, проток і заток. Середня глибина Сивашу становить лише сімдесят сантиметрів, що робить його одним з наймілководніших морів у світі. Вода в Сиваші дуже солона, місцями її солоність перевищує солоність Світового океану в кілька разів. Це пов'язано з інтенсивним випаровуванням води влітку. Часто Сиваш набуває рожевого відтінку. Це пов'язано з розмноженням мікроскопічних водоростей, які виробляють пігмент бета-каротин. Існує легенда, що Сиваш є частиною легендарного континенту Лемурія, який нібито загинув внаслідок катастрофи. За цією легендою, рожева сіль Сивашу має особливі цілющі властивості, які передалися їй від давньої цивілізації лемурійців.